Вітаю вас, дорогі друзі. Слава Господу за день сьогоднішній, слава Господу за сьогоднішній час, друзі. Уявіть собі на секунду такий момент. Уявіть собі, що я людина не з церкви, наприклад. Ось я прийшов сьогодні, і я вперше тут. Я ніколи не був в церкві, і от я запитую вас, людей, які знаходяться тут, які вже багато чули про Біблію, які багато чули, можливо, проповідей. І я запитую вас, що тобі дає Біблія? От якби я вас запитав, що тобі дає Біблія? Що ти такого знайшов в ній? Чим для тебе сьогодні є Боже Слово? От подумайте декілька секунд, що б ви відповіли. Подумайте зараз, нехай буде такий от зараз момент. От якби я спитав вас, дійсно, що для тебе Біблія? Що ти в ній такого знайшов? Що вона тобі дає сьогодні? Чому ти приходиш до Біблії? Чому ти читаєш? Чому ти заглиблюєшся? Що там є такого, чого ти не міг би знайти десь в іншому місці? Це питання, з якого ми сьогодні розпочнемо. Я пропоную, щоб ми подивилися, знову ж таки, в Боже Слово і знайшли сьогодні для себе відповіді, а що ж дійсно дає нам Боже Слово? Як воно змінює нас? Як воно впливає на нас, на наше життя і на наші серця? І ми знову ж таки будемо читати 119-й псалом. Ми вже довгий час проповідуємо, і це вже сьогодні передостання проповідь на цей 119-й псалом, тому що він достатньо великий, 176 віршів, і ось кілька служінь ми вже проповідували на цей текст, і він дуже багато говорить про Боже Слово. Дуже багато розкриває його з різних боків. І я пропоную, щоб ми от сьогодні почали з цього питання, дійсно, що ж ми знайшли в Біблії? Що воно змінює в нас? І щоб ми з цим питанням підійшли сьогодні до цього тексту, і ми будемо читати 119-й псалом із 161 по 168 вірш. Давайте прочитаємо. Тут записані такі слова. «Можновладці без причини переслідують мене, але в своєму серці я відчуваю страх лише перед Твоїм словом. Радію я Твоїм обітницям, як той, хто натрапив на велику здобич. Я зненавидів неправду, і вона стала мені огидною, а Твій закон я люблю. 7 разів на день я величаю Тебе за Твої справедливі присуди. Великий мир у тих, що люблять Твій закон. Вони не спотикатимуться. Я очікую на Твоє спасіння, Господи, і дотримуюсь Твоїх заповідей. Шанує моя душа Твої свідчення і надзвичайно любить їх. Я виконую Твої заповіді і Твої свідчення, адже вся моя життєва дорога перед Тобою.
І ми бачимо, як він тут щиро, от просто як у нього є на серці, він просто перед Богом стоїть, і він йому просто говорить про те, що він відчуває, і як він розуміє Боже Слово. І він говорить про те, що йому дає це Боже Слово. Друзі, я не знаю, яке ваше ставлення сьогодні до Біблії. Я знаю, що в залі різні люди є. І є ті, хто давно в церкву ходить, і є ті, хто нещодавно. Я не знаю, як ви ставитесь сьогодні до Слова, чим воно для вас є. Але ми сьогодні можемо побачити на автора ось цього псалму, як він говорить про свої стосунки з Богом і чим для нього було це слово. І я б хотів би, щоб ми сьогодні подивились на цей текст, і щоб так само ми, кожен з нас, міг би сказати Богові. Так само щиро, щоб це стало нашими словами, щоб це не був просто текст з Біблії, а щоб це був наш текст, щоб він став, якби з'явився в нашому серці, щоб ми так само могли звернутися до Бога. І я пропоную трошки поміркувати над цим, друзі. То що ж дає Біблія, що вона змінює в людині, друзі? Ну, перше, що одразу можна побачити з першого тексту, що <clears throat> Біблія дає розуміння страху правильного. Ми про це вже згадували, тому що цей текст, він про це говорив, і цей псалом до цього. Слово Боже дає нам правильне розуміння страху. Дивіться, там написано: «Можновладці без причини переслідують мене, але в своєму серці я відчуваю страх лише перед твоїм словом». Друзі, я не знаю, чи переживав хтось із присутніх в залі переслідування, ну ось прям від високопосадовців якихось чи можновладців. Можливо, ви скажете, ну, навряд чи, так? Я не думаю, що багато буде людей, хто скаже, так, мене переслідували якісь там люди на високій посаді. Хоча, може, і є присутні такі люди, хто був в таких утисках. Але, не дивлячись на це, всі точно знають, що таке страх перед людьми, правда, друзі? Всім нам відомо, що таке страх перед людиною. Тому що він буває різний. Можливо, ви боялись когось колись в своєму житті, а може й досі боїтеся, якусь людину. Можливо, вам хтось колись погрожував в житті. Або говорив якісь неправильні речі, і вас це дуже сильно лякало. Можливо, коли ви вчилися в школі, ви боялися старшокласників, які могли якби з'ясовувати з вами стосунки, чи сперечатися з вами. Можливо, ви досі вчитеся в школі, ви досі їх боїтеся, і, можливо, у вас є якісь сутички з ними. Хто був в школі, той знає, що це таке, правда? Можливо, у себе біля будинку ви боялися компанію якихось хуліганів, чи якийсь небезпечний натовп, який часто там перебуває. Можливо, на роботі ви боялися колись свого керівника дуже сильно. Можливо, в церкві ви когось боялися. Можливо, ви десь дійсно стикалися, як от пише цей автор, з можновладцями. Можливо, ви десь йшли оформлювати чи якісь документи, чи якісь справки, і у вас, можливо, виникали якісь непорозуміння з державними органами, і у вас, можливо, був страх. Друзі, страх перед людьми, перед людиною, це дуже широке поняття, він може бути будь-де. Іноді буває так, що страх перед людиною проявляється в тому, що ми дуже сильно починаємо залежати від думки когось.
І ми вже не можемо приймати власні рішення, а ми вже повністю залежимо від цієї людини. Ми робимо так, аби тільки ця людина якось нас чи одобрила, чи щось нам поганого не сказала. Страх перед людиною, він може мати багато образів. Але завдяки Слову Божому, як ми бачимо в цьому тексті, друзі, у нас з'являється правильне розуміння, хто є хто, кого слід боятися, кого насправді слід боятися. Друзі, Слово нам нагадує ось про цю ієрархію, хто є над ким, хто має найбільшу владу і кого ти маєш більше боятися. І коли у нас буде оце правильне розуміння страху, так, то тоді ми правильно будемо дивитися взагалі на світ. Взагалі на людей навколо, якби на всі поняття ми будемо дивитися правильно, коли у нас буде розуміння, що Бог над всім є. І зверніть увагу, колись була така історія в Новому Заповіті, вона записана <clears throat> в Дії апостолів в 5 розділі, що апостоли проповідували, а їх покликали до себе священники, яких, в якійсь мірі можна назвати можновладцями. Так? Вони, можливо, напряму не були політичними діячами, так? Так, тільки так, опосередковано. Але при цьому вони мали релігійну владу на той момент. І вони заборонили їм проповідувати, уявляєте? Вони викликали апостолів до себе і кажуть, не проповідуйте, не кажіть про ім'я Ісуса. І цікаво тоді відповідає Петро, дивіться, я хотів би цей текст, щоб ми подивилися. Дії 5:29. Та Петро і апостоли у відповідь сказали, потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Це був момент, коли вони свідомо так не прислухаються до влади того часу. Чому? Тому що це суперечило Божому Слову. І вони говорять, потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Ісус так само казав, ви пам'ятаєте? Він сказав, бійтеся кого? Того, хто має владу над твоєю душею. Тому що тоді була проблема, що його учні, вони боялися більше ось цих священників, різних діячів, і він говорить, послухайте, бійтеся більше того, хто має владу над твоєю душею, так, хто може душу, так, погубити або спасти. Ось того треба боятися, тому що людина, вона максимум може щось тілу зробити твоєму, так, але твоїй душі нічого, так. Людина не може тебе врятувати або погубити, але Бог може, тому його треба боятися. І тут я вже вкотре хочу порекомендувати книгу, <laughs> яку я постійно згадую, коли тема заходить про страх перед людьми. «Когда люди большие, а Бог маленький». Є така книга. Вона є у нас в бібліотеці. Якщо не помиляюся, автор – це Едвард Уелч. І це дуже хороша книга. Можливо, хтось читав, я не знаю, але якщо не читали, дуже рекомендую, друзі, прочитати. Вона дуже багато ось на основі писання якраз таки говорить про ці проблеми, коли люди дуже сильно залежать від інших людей. А потрібно боятися Бога. Отож, друзі, що ж нам дає Боже Слово? Воно нам відкриває істину, кого нам слід боятися. Бога, в першу чергу. Далі, друзі, Слово Боже дає нам розуміння радості.
Дає розуміння радості. Друзі, давайте спробуємо, я спробую спитати. Скажіть, будь ласка, хто себе на сьогоднішній день відчуває радісною людиною? Не просто в цю секунду, а просто на сьогоднішній день. Підніміть руку, будь ласка. Це не просто я задля інтерактиву якогось питаю, а мені серйозно цікаво. Тому що я знаю, що сьогодні і віруючі люди часто можуть бути в депресії, в стражданнях, в якихось переживаннях. І буває так, що людина якби може бути і в церкві, і знати Бога, може бути сум. І тому дійсно важливе питання сьогодні, чи вважаєш ти себе сьогодні радісною людиною? І дійсно, що дає тобі радість сьогодні? Це настільки важливе питання. Тому що сьогодні радіти, друзі, скажіть, легко чи складно? Як вам? По-різному. Хтось каже, якби більш-менш, хтось каже, дуже складно радіти. У кожного буде своя відповідь, друзі, але подивіться, що він говорить в цьому псалмі. «Радію я твоїм обітницям, як той, хто натрапив на велику здобич. 7 разів на день я величаю тебе за твої справедливі присуди». Скажіть, будь ласка, чи доводилось комусь з вас знаходити гроші на вулиці? 100% було, можливо. Автор говорить, радію я обітницям, як той, хто натрапив на велику здобич. Або, як в інших перекладах написано, на прибуток, прибиль, так, прибуток, як наче натрапив на великий прибуток. Уявіть собі, друзі, що ви сьогодні йдете в церкву, чи їдете на транспорті, чи йдете ось по вулиці, йдете до церкви сюди і знаходите на дорозі $100. Або $1000, уявіть собі. А тепер питання. Чому б ви більше раділи в цей день? Тому що ви знайшли цю суму грошей, чи тому що ви йдете в церкву сьогодні? Чи тому що ви знаєте Бога? Ну, я розумію, питання таке, знаєте, з підвохом, так, як ми кажемо. Але воно насправді, це питання є дуже серйозним тестом для нашого серця. Друзі, чому б ви більше зраділи? Хтось, можливо, скаже, ну можна і в церкву тоді так ходити, якщо так знаходить, так, Бог благословляє. Друзі, але це питання насправді воно показує наше серце. Воно показує, що з нами, що ми дійсно цінуємо і що більше нас радує. Дійсно, чи я цій би знахідці більше радів, чи я радів тому, що я йду в церкву, де я буду читати Боже Слово, яке буде для мого серця щось особливо проговорювати. Друзі, він радіє обітницям, радіє, як той, хто натрапив на велику здобич, або, іншими словами, отримав великий прибуток. Я не знаю, чи отримували ви спадок якийсь дуже великий, з великою там сумою грошей, чи майна якогось, але він радіє тут як той, хто отримав цей спадок. Друзі, і зверніть увагу, що для нього це не був тяжкий обов'язок, для нього це був природній стан. Написано, 7 разів на день я величаю тебе за твої справедливі присуди. Тобто він тут не говорить, що я чекаю, наприклад, недільного дня, щоб заспівати тобі. Розумієте, так? Або я чекаю якогось певного дня, коли я зберусь з іншими святими, і тоді я тобі заспіваю. Він говорить, 7 разів на день.
Ми не повинні прив'язуватися саме до цієї цифри, але це говорить про що? Що це якби природній стан, людина так живе, в принципі, вона славить Бога, вона величає в кожному своєму дні, кожну свою хвилину, не тільки в зібранні, не тільки в храмі, завжди, де б вона не знаходилася. Чи ти працюєш і, можливо, тяжко працюєш, чи у тебе сьогодні, можливо, не зовсім вдалий день, як ми кажемо, так? Можливо, якісь проблеми сталися. Він говорить, я величаю тебе 7 разів на день. Тут не сказано, чи це він про понеділок казав, чи про вівторок, чи про середу. 7 разів на день. Це означає, що серце завжди відкрите для прославлення Бога, тому що є Бог, тому що є майбутнє і тому що є надія у людини, яка покладається на нього, друзі. Наступне, Слово Боже дає нам розуміння правди. Розуміння правди. Ми читаємо: «Я зненавидів неправду, і вона стала мені огидною, а твій закон я люблю». Друзі, неможливо одночасно любити і світло, і темряву. Якщо ви читали Івана в Новому Заповіті, перше, друге, третє послання Івана, він дуже багато говорить одну таку цікаву річ. Він говорить, що не можна казати, що ти любиш Бога і одночасно ненавидіти свого брата. Пам'ятаєте цей текст? І цей текст, він постійно як докір такий. Чому? Тому що в нашому житті нам дуже складно ось так прожити і пройти, щоб ми десь з кимось, ні разу, знаєте, не мали якогось чи конфлікту, чи хоча б непорозуміння. Ну, складно, погодьтеся, так, ми намагаємося, так, ми хочемо не мати, але воно все рівно якось так не завжди виходить. Десь іноді трапляються у нас конфлікти чи непорозуміння. І цей текст, коли ти читаєш, він так постійно докоряє тобі, так, тому що ми говоримо, ну я люблю Бога, у мене все в порядку, це у інших людей проблеми. Але цей текст, він дуже чітко говорить, що не можна казати, що ти любиш Бога, якщо одночасно ти ненавидиш свого брата. Якщо одночасно ти там маєш якусь ненависть, якусь злість на брата, так не може бути. В серці не може жити і світло, і темрява одночасно. Якщо приходить світло, що стається з темрявою, друзі? Темрява уходить. Якщо ви заходите в темну кімнату, натискаєте на вмикач і вмикаєте світло, темряви немає. Тому що є світло. Вони не можуть співіснувати разом. І так само тут він говорить, я зненавидів неправду, так? Бачимо один момент, зненавидів неправду, вона стала мені огидною, а твій закон я люблю. Це означає, що якщо я зненавидів неправду, значить світло цю неправду виштовхує з мого серця. І я не можу якби розриватися і на те, і на те. Я щось маю зробити, я маю зробити правильний вибір і не жити подвійним життям. І так само він говорить, що ти уникатимеш пасток, ти не спотикатимешся. Цей текст говорить, що ці люди, вони не спотикнуться, які йдуть за Богом, тому що світло освітлює шлях. Далі ми бачимо розуміння миру. Бачите, скільки багато в цьому тексті є ось цих моментів, яке нам може дати Боже Слово, яке Боже Слово нам відкриває. Написано: великий мир у тих, що люблять твій закон.
Друзі, знову ж таки, хочу задати риторичне питання. Чи є у вас сьогодні мир на серці? Подумайте трошечки про це. Чи є у вас сьогодні мир на серці? Я розумію, що бувають дні, коли якісь проблеми можуть бути, і, можливо, там на якісь чи півдня, чи на годину ти якби цього миру ніби позбувся, тому що тебе, можливо, чи вивели з себе, чи, можливо, хтось тобі, складна людина трапилася на шляху, чи якісь ще непорозуміння чи неприємності сталися. Я розумію, це все може бути, але в принципі, от якщо так подивитися на себе, чи маєш ти сьогодні мир? Багато людей сьогодні не мають миру в серці. Ми хочемо миру, так? Ми молимось про мир. Ми молимось про мир в нашій країні, але при цьому часто може не бути миру в самому серці. Так? Ти якби наче як метушишся по життю, не можеш заспокоїтись ніяк, якось не розумієш взагалі, що з твоїм життям відбувається, куди ти рухаєшся, які твої цілі, взагалі, що відбувається. От люди часто сьогодні, як знаєте, попадають наче в якісь такі, от просто метушня суцільна і все. Люди не розуміють, куди котиться їхнє життя, так? Що відбувається взагалі навколо. Цей текст, він говорить, що великий мир у тих, що люблять твій закон. Друзі, яка ж відповідь тоді? Це такий індуктивний метод вивчення Біблії. Давайте задамо питання до цього тексту. Що потрібно, щоб мати великий мир у серці? Любити закон. Одночасно і просто, одночасно і складно. Одночасно. Ми не можемо уникнути всіх складнощів в житті, друзі, але ми можемо знайти мир. А він є тільки у Бога. Ісус Христос в Новому Заповіті, Він казав: «Мир свій даю вам. Мир свій даю вам». Питання в тому, чи хочу я взяти сьогодні цей мир. Якщо ти сьогодні не можеш заспокоїтись, і у тебе нема миру, тебе щось дуже тривожить, слухай, друже, тобі треба до Бога йти. Потрібно полюбити Його закон і звертатися до Нього. Бог може дати цей мир на серці. І п'ятий момент, що нам дає Боже Слово. Друзі, розуміння Бога в цілому. Розуміння Бога. Тут написано, що я виконую твої заповіді і твої свідчення, адже вся моя життєва дорога перед тобою. Завдяки Слову ми можемо мати правильне розуміння про Бога. Все наше життя перед Ним. Ми знаємо своє минуле, так? Ми бачимо, що у нас було. Ми живемо сьогоднішнім днем, але Бог знає наше майбутнє. Він знає, що нас чекає через рік, там, через тиждень, що з нами буде завтра. Він знає повністю наше життя. Вся наша життєва дорога, вона перед Ним. Ми можемо бачити тільки сьогоднішній день приблизно, так, розуміти, що у нас тут в житті буде. А Бог бачить, що з нами буде далі. Він бачить всю нашу життєву дорогу. І ти нікуди не сховаєшся від Бога. Зверніть увагу, друзі, автор говорить: я шаную тебе та живу по твоєму слову, бо ти бачиш мене, бачиш мою життєву дорогу, бачиш мене справжнього, іншими словами. І перед Богом ніяку роль неможливо грати, правда? Перед Богом неможливо сховатися. Він бачить наше серце, Він бачить нас такими, як ми є, Він бачить наше життя. І тому Він говорить, що я тримаюсь за Твоє слово, я живу по Твоїх заповідях, бо я нікуди не сховаюсь від Тебе.
Ну, я можу десь вигляд для людини якийсь зробити, так. Але від тебе я нікуди не сховаюсь. Ти бачиш моє життя, я такий, як є. Оце розуміння, друзі, Бога, розуміння, що Він постійно над нами, що Він постійно нас бачить в будь-яку секунду, воно дає нам відповідальність і дає нам силу змінюватися. Оце усвідомлення, що Бог зараз над тобою, Він тебе бачить, Він постійно поруч, воно дає нам відповідальність, щоб змінюватись і жити по-іншому. Я колись бачив цитату, яку сказав хтось з атеїстів. Він сказав приблизно, не пам'ятаю її точно, але він сказав приблизно таке, що будьте обережні з віруючими людьми. У них є боги, які їм все пробачають. Знаєте, така перекручена цитата, якби такий сарказм. Да? Бійтеся віруючих людей, у них є боги, які їм все прощають. Що нібито віруюча людина отримує такі, знаєте, як індульгенцію таку, що роби, що хочеш, у тебе є Бог, який пробачить. Але це перекручена істина. Тому що якраз таки у віруючої людини є перевага в тому, що є Бог, який все бачить. Так, він пробачає, але є Бог, який все бачить, і це додає тобі додаткової такої відповідальності, що я перед Богом хожу, моя вся життєва дорога перед Ним. Отже, я маю уважно слідкувати за своїм життям. Отже, я маю бути уважним до того, як я живу. Отож, друзі, давайте ми зробимо такий підсумок. Ще раз, про що ми говорили сьогодні? Боже Слово, друзі, що ми знайшли ось у Біблії? Що ми знайшли у Біблії? Що вона дає нам, як вона змінює наше мислення, наше життя? Розуміння страху. Пам'ятай, що ніяка не людина, а Бог над усім. І тому практичне побажання, друзі, сьогоднішньої проповіді, що бійся Бога. Ніяка людина не може бути більше людини. Особливо в наш час сьогодні. Бійся тільки Бога. Далі, розуміння радості. Я хочу сказати, що знаходь радість та насолоду в житті з Богом. Не перетворюй це в обов'язок. Згадуй слова ось цього псалму, де було сказано, що я тебе величаю 7 разів на день. Я велику радість маю завдяки тобі, завдяки твоєму закону. Шукай насолоду та радість в житті з Богом. Не перетворюй це в обов'язок. Нехай це буде таким щирим і справжнім для тебе. Розуміння правди. Не живи подвійним життям. Це теж таке побажання і застосування. Неможливо одночасно любити Бога та любити темряву. Якщо в твоєму житті є речі, які якби несумісні, вони не мають бути разом, то позбудься їх і зроби це сьогодні. Подумай про те, що не суміщається ніяк з християнським життям. Це треба, можливо, викинути сьогодні. Не живи подвійним життям. Розуміння миру. Полюби Боже Слово, занурюйся в нього, живи по ньому. Ти можеш мати мир. Якщо ти любиш Боже Слово і живеш по ньому, ти можеш бути спокійним, що ти все зробив правильно. Коли ти щось зробив правильно, ти спокійний. Сумління тобі не докоряє. Якщо ти будеш жити по Божому Слову, ти будеш розуміти, що так, моя совість, моє сумління мені не докоряє, я живу по Божому. І розуміння Бога, все твоє життя перед Ним. Будь щирим перед Богом, будь справжнім перед Богом, такий, як ти є. Нехай Господь нас благословить цьому, друзі. Амінь.
Якщо у вас є бажання, ви можете вголос помолитися в коротких молитвах, і я також помолюсь. Дякуємо Тобі за сьогоднішній цей ранок і за сьогоднішній день, в якому можна чути Твоє Слово, Господь, яке сьогодні до нас проговорює, Боже. І дякую Тобі за настанови, які ми кожного дня можемо мати з нього, Господь, не тільки в неділю, але дійсно і на тижні. Кожного ранку, приходячи до цього Слова, Господь, ми можемо мати для себе підбадьорення і розуміння, і мудрість, Господь, як жити в цьому світі, як приймати правильні рішення, Господь. Я прошу, благослови кожного, Господь. Ти знаєш, з яким кожен настроєм сьогодні сюди прийшов, з яким станом на серці, Господь. Можливо, хтось не має миру чи радості, можливо, хтось в проблемах зараз дійсно і складно. Я прошу, підтримай таку людину, Господь. Благослови, щоб Твоє Слово, воно пролилось в серце, Господь, і воно змінювало нас, щоб ми укріплялися в ньому, Господь, і слідували за Тобою. Дякую Тобі безмежно за все, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.